Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні ми дещо будемо робити. Ну, для першого нам треба дещо зробити. А де всі люди? У мене баг. Коротше, мені треба просто виділити таку боку, перезагрузити току. Я думаю, так. У мене таке буває. А, я ще забула. Всім привіт. Ми зараз будемо дещо робити. Збирати речі, які в мене були, а навіть які не були. Ви хочете сказати, тепер в мене крампетів нема? Я за це не прощу. Я ці крампети збирала з вами. Ну, давайте подивимося. Дякую. Називається. Зараз зробимо декого. Тепер забираємо всі речі. Давайте будемо робити. Всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па.